От українська мова, яке значення має в вашому житті?
Ви застали мене врасплох.
Розмовляєте українською?
Ну да, а за що не чутно?
А от вдома, з батьками, з е, дівчиною, з хлопцем.
З батьками принципово. Це моя дружина, розмовляємо вдома тільки українською мовою. Російською мовою, якщо використовуємо, то це з недолюдьми, недомовою, бо вони інакше не розуміють.
А чому так? От чому така позиція? І коли вона такою стала?
Я більше орієнтуюся на дружину. Дружина все життя своє була проукраїнської позиції. Вот, але це вкрай сталося під час війни повномасштабної.
Скажімо так, зараз просто, в принципі, з соціальної, з культурологічної точки зору правильніше. Плюс е, зараз е, буквально все медіа довкола, ті ж самі книгарні, все переходить на українську мову, це банально зручніше.
Ну і немає сенсу знати російську зараз.
Ну і плюс, е, знаєте, е, мені колись сподобалась така цитата, що мова, якою ми розмовляємо, це мова наших дітей.